Наступної теми пов'язаної з літаками, тому що літаки не змінять хід війни Росії проти України. Принаймні так вважає міністр оборони Естонії, і він певен, Україні потрібно якомога більше зброї, а будь-якої зброї, але насамперед боєприпаси та далекобійні ракети. Однак постачати Україні зброю погоджується тільки п'ятдесят країн. Адже для більшості, вважає міністр, війна проти України, Росії проти України не є найважливішою темою. Далі цитата.
Звичайно, вам потрібні насамперед боєприпаси для великої дальності, боєприпаси для різних видів ракетних систем тощо. Літаки важливі, але літаки одні не змінять хід війни. Зрештою, вам потрібна армія, яка контролює територію і звільняє її, бо тільки з літаками ви не заберете назад територію. Ханно Певкур, міністр оборони Естонії.
Загалом Ганно Певкур вважає, що українська армія стала чемпіоном світу з комбінування різних зразків озброєння та більш адаптована до війни, ніж армія Росії. Адже якщо порівняти українського солдата, який проходив навчання в західних країнах, з російським ув'язненим, яких кидають на поле бою як гарматне м'ясо, то очевидно, в Україні якість підготовки значно краща, каже міністр. Однак треба розуміти і те, що росіяни переважають своєю чисельністю. Тому наші війська повинні бути краще оснащені, краще підготовлені та мати кращу мотивацію, аби здобути перемогу на полі бою.
Ну і от з того перераховано, краще оснащення так, краще підготовлення так, краще мотивовання – це сто, навіть п'ятсот відсотків. Зараз Олексія Гетьмана доєднуємо до розмови. Це військовий оглядач майор запасу, він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи погоджуєтесь ви от з тезою міністра Певкура, естонського міністра оборони, про те, що нам потрібна будь-яка зброя, але насамперед боєприпаси та далекобійні ракети? Якщо так, то чого нам ще з цього переліку не вистачає у достатній кількості, окрім літаків?
Дале, ну, <laughs> далекобійною зброєю. Нам дуже важливо нищити е, склади ворога, логістичні центри ворога, хаби ворога, ну все, що пов'язано з забезпеченням його е, для військ на, безпосередньо на лінії фронту. Треба, треба нищити тили, там знаходяться основні бази, для, з яких, з яких вони підживлюють свої війська. Тому літаки, ну еф шістнадцять це буде дуже добре, але це вже, швидше за все, на початок наступного року треба планувати їхнє отримання. До того ж, ну, треба, ну, треба усвідомити, що десять, навіть двадцять там, або тридцять літаків вони не вирішать, не дадуть нам перевагу, повну перевагу в повітрі. Вони багато чого поліпшать, але не більше. Тому, ви знаєте, ми постійно перегріваємо, ну, у нас постійно перегріте очікування певної зброї, яку нам мають постачати наші партнери. Ну, пригадайте, ми дуже вірили в те, що якщо будуть леопарди, ми всіх переможемо, там Бредлі всіх переможемо одразу там на, на, на полі бою. Далі були великі сподівання на F шістнадцять. Тільки разом всі, вся ця зброя може допомогти нам, ну, вигнати ворога з нашої території, знищити його. А сам по собі літак, ну давайте все ж таки пам'ятати, що це літак четвертого покоління, це не найсучасніший літак. До того ж, росіяни, вони очікують постачання цих літаків, і вони будуть, вони вже посилили засоби протиповітряної оборони, підтягують комплекси С чотириста, хоча ми їх і нищимо, ці зенітно-ракетні комплекси, але все, це все-таки, все ж таки сучасний комплекс. Вони, самольоти далекої розвідки А п'ятдесят, ну, багато хто пам'ятає його, коли ми, ну, не ми ще, партизани, невідомо хто в Білорусі знищили один такий літак, ну, не літак, а саме радіолокаційну станцію. Це, хто не знає, такий літак, така тарілка зверху, як на, на жабу схожа. Це якраз є радіолокаційна станція, яка літає високо, і, звісно, завдяки кривизні землі вона може бачити з великої висоти на, на велику дальність і може, може передавати ці дані, дані про польоти наших еф шістнадцять вже безпосередньо зенітно-ракетним комплексом росіян. Де вони нам стануть, стануть в нагоді найбільше, це, звісно, для того, щоб на, ні, на них можна було, їх можна було вооружати гарпунами. Це противо, це ракета, протикорабельна ракета, яку нам постачають наші партнери, вона адаптована саме до еф шістнадцять, і тоді можна буде більше нищити, не, не більш велика дальність, нищити російські кораблі, може навіть не давати можливості виходити в море і от робити калібрами ці запуски по південним нашим територіям. Так, вони, вони зайві не будуть, але вважати, що вони самі по собі дадуть можливість нам перемогти швидше, ну, ну швидше, да, але просто самі по собі вони не вирішують питання. А от далекобійна зброя, особливо ракети, які літають на дальність більше ніж триста-чотириста кілометрів до п'ятисот кілометрів, ті самі Таурус німецькі, от вони нам були би дуже, дуже в нагоді. Тому повністю погоджуюсь з міністром, це, це ж міністр оборони, да, був
Так, так.
що нам вкрай, ну, да, вкрай потрібні, нам вкрай потрібна далекобійна зброя. Нам взагалі потрібна більше зброї, але далекобійна зброя, от вона могла би суттєво вплинути на можливість росіян робити там якісь дії в захисті, ну, в, в наступі чи в захист. Ну.
Пане Олексію, до речі, ви ж, ну, я знаю, що ви знаєтесь на темі авіації. Тут я абсолютно погоджуюсь з міністром оборони Естонії щодо того, що українським військам потрібні насамперед боєприпаси. І, ну, от ви сказали про Таурус, так, ну це ж авіаційне базування цієї ракети, її ж треба з літака запускати.
Да, да.
І чому тоді він каже, що літаки не змінять хід війни? Ну, якщо їх не дають, то, звісно, вони не змінять хід війни. Можливо, питання в кількості, тому що для того, щоб проводити наступ або контрнаступ, це я нічого не вигадую нового, потрібно панування у повітрі.
Ну, так.
Як так літаки не змінять хід війни?
Ну, вони змінять. Знов Зауважили обережно, що все залежить від того, яка їх кількість. Якщо це буде, ну, сто, наприклад, літаків, чи, ну, плюс-мінус сто, тоді да, тоді можна казати, що вони дадуть нам можливість, принаймні на деяких ділянках фронту, досягнути повітряного панування. Якщо це буде, ну, двадцять літаків, то це непогано, але, ну, просто, ви знаєте, це як от очікувані нами танки «Абрамс». Я пробачте, що прихожу з літаків на танки, але ми очікували, що ми вірили в те, що Абрамси краще і знаємо, що вони краще. Але тридцять один танк, він точно що не вирішить питання. Часто наводиться приклад е, операції «Бурі в пустелі», коли е, виганяли Саддама Хусейна з Кувейту, там теж використовувалися Абрамси. Всі кажуть, подивіться, як вони гарно себе зарекомендували. Дуже гарно зарекомендували. Тільки е, є різниця в тому, що коли була буря в пустелі, то там було чотири тисячі Абрамсів і чотири тисячі Бредлі. І от, от вони дуже добре себе зарекомендували. тридцять один танк, він дуже непоганий, але сам по собі. До того ж, літаки використовувалися в той самій бурі в пустелі, використовувалися крилаті ракети, томагавки. Це дуже непогано, і вони не можуть, не могли бути перехоплені тими засобами П П О, які були Саддама Хусейна. Тільки їх запустили за місяць до двісті вісімдесят одиниць. Розумієте, в чому, в чому різниця? Тобто зброя непогана, ніхто з цим не сперечається. Знаєте, як цікаво ставить питання, що це погана зброя, да це чудова зброя, тільки більше. Ще раз, тридцять один танк і чотири тисячі танків, двісті вісімдесят тільки крилатих ракет і двадцять літаків. Ну, що я навіть не знаю, як це прокоментувати. Це дуже добре.
А про яку кількість ракет далекобійних, пане Олексію, тоді е, треба говорити в ключі, щоб були максимально ефективними? Ну теж двадцять ракет погоди не зроблять, але, звісно, зроблять неприємно окупантам. А, а кількість там у двісті ракет, вона ну, є у наших союзників, щоб такі ось, тримайте.
Ну, роблять, вони і роблять. От так. Шторм Шедом і Скальп є. Тауріс оцінюється в шістсот ракет, тому я думаю, що, ну, давайте так, цих ракет нам треба, ви правильно сказали, десь починаючи з сотні. То тоді, враховуючи їхню високу точність, вони б змогли завдати суттєву, суттєву шкоду ворогу.
Угу.
Ну, да, навіть двадцять, ми подивіться, як ми добре використовуємо, але ну, це, ну, все ж таки це замало. І у наших партнерів є така можливість. От дуже хочеться вірити в те, що вони все ж таки приймуть рішення з, про постачання нам більшої кількості цього озброєння. Ми ж дуже обережно його використовуємо і дуже ефективно. Тому більше.
Ну, а щодо Таурус, коли говоримо партнери, розуміємо, що мова про Німеччину йде. І тут якраз запитання, що а в чому проблема зараз з передачею Таурусів?
Ну, звісно.
Спочатку сказали після Сполучених Штатів, коли вони передадуть Атакамс, так? Ну, Атакамс передали, але не тієї дальності, виявляється.
Угу.
Відповідно, зараз в чому головне питання з передачею ракет Таурус?
Ну, це політичне питання всередині Німеччини. Там не, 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 там приблизно, ну, п'ятдесят на п'ятдесят розділилися думки, там навіть інші дані приводили, що тільки третина німців вважає, що треба постачати нам далекобійні ракети. Десь половина взагалі підтримує наші, наші бойові дії, а половина так або нейтральна, або не підтримує. Це пов'язано, я розумію, з роботою російської пропаганди всередині Німеччини, з роботою там певних кол впливу. Ну, я думаю, що Шольц, Пісторіус, ну, тобто канцлер і міністр оборони, вони не хочуть, щоб всередині Німеччини виникли конфлікти, якісь протистояння, тому вони, бачите, не, не, не передають ракети, а нам ж, тип, ну, начебто ми дурні нічого не розуміємо, починають розповідати, що там, ну, про щось розповідати. Я це, це, це назвав би відмазкою, але ми, ми розуміємо. Навіть наше політичне керівництво, якщо я не помиляюсь, президент сказав про це, що ну, якщо у вас внутрішні проблеми не дають можливість постачати нам такі ракети, ну ладно, ми можемо для того, що ми розуміємо, що для, для Німеччини, Німеччина понад все, але давайте компенсувати іншим, іншим озброєнням. Ну що поробиш? Ну, тому подивимось, може вони змінять рішення, але я думаю, що не змінять.
А, пане Олексію, якщо не про ракети, вибачте, так, проблеми зі зв'язком, думав, ви закінчили, завершуйте.
Навіть наші партнери. А, от дивіться, наприклад, як поступають наші союзники-американці. У Німеччині були, знову виникли великі проблеми по постачанню нам гепардів. Те, що нам потрібно для боротьби з шахедами, які оце ще атакували нашу країну. Що зробили американці? Вони шістдесят таких комплексів у Йорданії передали нам. Тобто є, є, є партнери, а є союзники. Штати – це все ж таки союзники. А Німеччина, ну, партнери, ніж союзники.
Якщо не про ракети, а про артилерійські боєприпаси, високоточні артилерійські боєприпаси, а їх кількості достатньо для, як це, задоволення попиту на полі бою? От з того, що бачите ви, розуміємо, відкриті джерела, так, спроможності військово-промислового комплексу різних країн, партнерів і союзників. От тут, знову ж таки, проблеми по кількості, наскільки є вагомими?
Ну, ви, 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 я розумію, натякають на той мільйон снарядів, які нам мали передати, але не встигають. Ну, хай це буде менше мільйона. Але ж ми розуміємо, що це має бути менше, ну, хай буде сімсот-вісімсот тисяч, але це не сто тисяч. Поки що наша промисловість почала виробляти скільки, ну, це тримається в таємниці, таємниці, але офіційно заявляли, що зараз виробляється дванадцять, ну, за місяць стільки, скільки вироблялося раніше за рік. Тобто це можна вважати, що в дванадцять разів більше почали виготовляти. Касетні боєприпаси, які нам передають наші партнери зі Сполучених Штатів, ну от е, таких снарядів, як кажуть самі американці, самі, самі американці, в них, ну, майже необмежена кількість, тобто можна постачати і далі. Ну, дивіться, давайте просто рахувати. Мільйон снарядів – це десь біля трьох тисяч, трохи більше трьох тисяч пострілів на добу. Для того, щоб тримати паритет пострілів з Російської Федерації, а краще переважати, Ну, ми маємо стріляти хоча б в два-три рази більше. Так, ми е, можемо, ми стріляємо зараз менше, ніж всі росіяни, але е, ефективність наших пострілів така, що можна вважати, що у нас є приблизний паритет по пострілам, ну, на відміну того, що було півроку чи рік тому. Але ну, нам треба мати не, не паритет, а перевагу для того, щоб звільняти, ну, робити наступальні дії в обороні. Тому скільки нам треба, ну, ну давайте так, можна сказати, що на рік нам було б, було б дуже непогано, якщо б у нас було приблизно два мільйони снарядів на рік. Це давало б нам можливість зробити, ну, десь, щас скажу, десь до шести-семи тисяч пострілів на добу. Ну, це, це не ну, на добу це, знаєте, як середня температура по палаті. В одному місті більше, в другому менше треба робити артилерійських пострілів, але от десь два мільйони на рік нам було б, було б, було б більш-менш нормально. Краще більше.
Пане Олексію, а от, до речі, я ще хочу трошки до Німеччини повернутися, <clears throat> тому що, ну, зараз на тлі того, що є певні проблеми у Сполучених Штатів з виділенням допомоги для України, е, Німеччина, Німеччина, я просто зараз завершу, Німеччина робить заяви про те, що будемо більше підтримувати.
Ні, це пауза. Це...
При цьому, наприклад, Тауруси не дають, і, але бюджет збільшують.
Але бюджет збільшують два рази.
І говорять про те, що треба реформувати і посилювати Бундесвер взагалі. Так, а як все це поєднати в одну складову?
Ну, Бундесвер, бачите, з'ясувало, з'ясувалося, наша війна з'ясувала, що Бундесвер не, якби Росія напала, борони Боже, на Німеччину, я думаю, він би не, не втримав би, на відміну від нас, не втримав би такий наступ, тому що і танків в них не так багато, і ну, там багато, багато, от наша війна багато висвітлила недоліки безпосередньо німецьких збройних сил. Тому вони будуть реформуватися, вони будуть посилюватись. Ну, це, ну, молодці, що дійшло нарешті.
І я...
<clears throat> Як? А?
Так, і я хочу зараз тут ще додати слова е, міністра оборони Німе... Естонії, е, пана Певкура, е, який про допомогу нам казав, п'ятдесят країн, е, і він проводить певну математику, це одна сьома населення світу, це от загалом всього один мільярд, е, і каже, це, це всього двадцять відсотків від, ну, у нього така математика, двадцять відсотків від всього населення планети, яке виступає за демократичні цінності і дивиться на війну Росії проти України і підтримує Україну. А на які країни ми зараз зосереджені на наших країнах-партнерах і союзниках, які допомагають нам, а пане Олексію, на кого нам би ще звернути увагу, де в плані от цієї збройної, збройової підтримки, як по набоям, боєприпасам артилерійським і ракетним, так і по техніці, так, яка, знову ж таки,
По інших компонентах.
Ну, ви знаєте, ну тут можна просто подивитися, які країни є найбільш потужні з, з військової точки зору, і орієнтуватися на ці країни.
використовується?
Ну, найбільш потужні – це, звісно, Сполучені Штати. Нам треба подяки, там вже буде прийнято рішення про допомогу і нам, і Ізраїлю. Там є певні, знов-таки, політичні торги йдуть напередодні виборів президента Сполучених Штатів, тому не можна вважати, що нам припинили постачання. Швидше за все, це пауза, і я думаю, що вона, ну от, незабаром, я до, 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 нового, до, до Різдва, до Нового року вона, це питання вже вирішиться. Нам треба орієнтуватися в першу чергу, звісно, на Сполучені Штати. Я думаю, що вони можуть надавати нам, ну, давайте, що мінімум сімдесят-вісімдесят, а насправді, я думаю, що вісімдесят-дев'яносто відсотків озброєння, ну, все, що необхідно для, ну, всього, що необхідно для ведення бойових дій. Інші країни можуть дати, ну, всі разом не більше десь двадцять відсотків. З ким співпрацювати? Ну, це Франція, Німеччина, Британія. Ну, Німеччина себе і Франція там трошечки інколи виникають питання, які ми не можемо зрозуміти, так само з тими Таурусами. Ці розговори про те, розмови про те, що там треба навчатися щось не більше року, щоб запускати цю ракету, ну і так далі. Тобто, ну, всередині цих країн є певні політичні рухи, які заважають їхньому керівництву забезпечити нас всім, чим вони могли би забезпечити. Є Британія, яка дуже непогана, там все, все, все добре, там допомога йде активно. Данія, Бельгія, Нідерланди – це невеликі країни, але деякі речі там теж можна, особливо літаки. Ну і, звісно, наші сусіди, Румунія, Польща, країни Балтії. Ну, ми розуміємо, що їхні можливості і фінансові, і військові не такі, як Сполучених Штатів, але, ну, от все разом, знаєте, тут, ну, треба, є таке у нас прислів'я, курочка по зернишку, да? Тобто всі, хто нам готовий допомагати, мало би робити кожен те, що він може нам передати для того, щоб ми... Ми ж не за себе тільки воюємо, ми ж воюємо за всю Європу по великому рахунку. Ми стримуємо цю навалу, яка би, якщо нам не вдасться її стримати, вона ж не зупиниться, вона піде далі. Тому тут от, допомога нам – це не благодійні внески, це інвестиція во власну безпеку. Тому сподіваємось, що, ну, Естонія молодці, вони правильно, бачите, вони обережно, але так правильно висловлюються, що в п'ятдесят країн, якщо б нарешті всі почали би допомагати так, як вони можуть, то дуже багато змінилось би на лінії фронту на нашу користь. Ну, сподіваємось, що рано чи пізно це станеться.
Пан,
Так.
Пане Олексію, так, так, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ранкового ефіру.
Краще.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, щойно був з нами на зв'язку.
Спасибі.